Дев'ять місяців після поранення він знову може ходити. п'ятдесятидворічний боєць з Тернопільщини поповнив Збройні сили в перші дні Великої війни. Олег Ставничий звільняв Київщину, а далі тримав східні рубежі. У червні двадцять третього під час наступу на Донеччині отримав поранення, втратив ногу. Нині ж вже опановує протез і мріє повернутися до хобі – займатися пасікою.
Права ножка трошки далі. Да, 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 дуже добре.
п'ятдесятидворічний Олег Ставничий з Тернопільщини в цивільному житті працював електриком. Подався у військо в перші дні повномасштабної війни.
В суботу зранку, двадцять шостого лютого, я пішов. Пішов в військкомат, прийшов, там дуже багато було народу. Тут то не, та, та, не так, як тепер. Це було дуже. І двадцять шостого я вже, вже поїхав.
Уже першого березня чоловік був на Житомирщині. Далі його бригада звільняла Київщину.
Направили в артилерісти противотанкові, і ми мали пушку рапіру, і я перший, перша як бойова була. Я прийшов, я нічого не знаю, і кажу: хлопці, що мені робити? Вони: подавай снаряди. Ну і так потрошки, потрошки, що я пізніше вже був і замковим, і заряджаючим.
А далі командиром відділення. Уже у складі шістдесят восьмої окремої єгерської бригади бойові завдання виконував на Запорізькому та Донецькому напрямках. У червні двадцять третього року під час наступу наших сил на Донеччині потрапив під артилерійський обстріл. Дістав поранення та втратив ліву ногу.
Населений пункт Благодатне, Донецька область, це якраз літній наступ почався. І ми поїхали на зачистку, там побачили, що велике скупчення їх з цього села відступало, і ми поїхали їх донищувати.
Тоді, пригадує Олег, загинули його двоє побратимів, решта зазнали поранень. Попереду на бійця чекало тривале лікування. І ось за дев'ять місяців він знову стоїть на своїх двох.
Воно саме приємно, що бачиш е, світло в тім кінці тунелю, що вже воно ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, і я вже, я вже на ногах.
Медики кажуть, тут головне слухати та чітко виконувати всі вказівки. І тоді вже за два-три тижні Олег зможе самостійно займатися улюбленою справою вдома – пасікою.
На даний момент для пана Олега важливо опанувати ходьбу. Основне, чого він хоче зараз, він хоче ходити. Так само його запит до нас – це вести домашнє господарство, пасіку і бути активним членом самого суспільства. Йому зараз для цього необхідно працювати над собою, виконувати завдання.
Чоловік каже, найбільше допомагає йому підтримка рідних. Удома на нього чекають троє дітей і дружина. Старший син після поранення батька вирішив стати реабілітологом, аби допомагати українським бійцям швидше повертатися до звичного життя. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.